Йоу, Ютуб, сьогодні тестуємо новий формат. Я попросив вас в Телеграм під пост накидати мемів, бажано українських, саме відео мемів. І зараз я буду намагатись не засміятись з них. Я дуже сподіваюсь, що ви накидали найсмішніших, бо я не сміюсь ні з чого. Поїхали.
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною, перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву. Кому вже молитися? Кому молитися? Перед кожною грою наша команда ходить в церкву. Перед кожною.
Хорошо, е, ну так, а де панчлайн? Окей, ну перед кожною грою, я зрозумів.
Максим,
М.
я тобі куда сказав ехать?
За хлібом, а чо?
Ну так що, встав, пошуршав быстренько.
Сейчас иду, блин.
Так це, це ремейк, це не Максим, я, в- я впевнений, що його навіть звати інакше. Ковер, макофе на фоні, що, що це таке? Це не оригінал.
Сарнози! Бидло! Говно! Б... От мене сидять там клацають там. Ідіть.
Що це взагалі за мем? Я такого, я це вперше бачу.
Ідіть ви на! Я майбутній голова сільради, я вимагаю справедливості!
Це, це не смішно.
А тобі, Володя.
Це якийсь серіал, ну типу, ну що, ну це не смішно, це якось крінжово. Якщо це реально серіал, це ще й крінжово. Хто взагалі скидає пачками? Ви мали просто накидати по одному. Хто від себе скидає, типа, двадцять вісім штук, щоб я їх всі дивився, скажіть, будь ласка.
Mister Beast donated two hundred dollars said guys look it's Dora and Boots.
Who is Boots? Boots is a monkey.
За іграшка така?
Це хтось підкинув? Чи що з вас, дівчата? Повертаю я голову. Пеніс. А ну скажи, будь ласка, ось в тебе є така іграшка. А що це таке?
Угу.
Це пеніс, я знаю, що це орган. Я зараз вивчаю тіло, ну і він мені подобається.
Стоп, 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 стоп. Ну, це ж уже, типу, є в інтернеті. Цей чел виросте, він буде якимось підлітком, і його однокласники будуть йому це згадувати. Ну, та ні, типа, це треба на домашнє навчання. Як це називається правильно? Коротше, коли ти не ходиш в школу, тобто...
<laughs> Ну, у кого какие игрушки были <laughs> в детстве.
Що, що?
<laughs> Такой, же, женщина, вы что, не видите? Пенис. Шикарная игрушка. <laughs> Мне нравится. <laughs> Охуенная игрушка.
Окей.
Не знаю, потім ви йдете, тримаєтесь за ручки і кохаєте один одного. Женька Йожик, скажи, будь ласка, це яка пачка по рахунку? Ось ти скинув три, ось ти скинув три, а далі ще ти скинув три. Ні, дякую, дякую, до речі, багато контенту, це круто, є на що робити реакцію.
Голова болить. Мамо, поклич ведмедика Бо.
Ладно, х- добре, це, це майже мене розкололо. Добре, це непогано. Це теж непогано. Жека Йожик, а ти, ну, на другій пачці ти так чисто роздуплився чуть-чуть, правда?
Дай десять гривень. Дай сто гривень.
Ні, ну мабуть, мабуть, я не знаю, я д- дуже давно вже приватом не користувався.
Де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці.
Це я, я не знаю, я, я, ну, я не знаю людей, які би посміялись з такого. Ви ж всі знаєте, що у мене виключне почуття гумору. Мене таке не смішить. Ну, я не скуф. Хоча я так часто кажу, що я не скуф, що тільки скуфи намагаються всім доказати, що вони не скуф. Ну ладно.
Да. А хто кладе в тумбочку гроші?
Да.
Вона: не знаю. Так де ти береш гроші? В тумбочці.
Вот видишь, я говорю, да выйди сюда и скажи, ты, блядь, пизди, языком своим.
Угу.
Короче, дивіться, у мене отакі ліфти, якщо нажати оці циферки, то ти поїдеш. А якщо от нажати оцю,
Це треба було додуматися таке скинуть. Женя Йожик, ти їбан, я тебе вітаю в телеграм-каналі.
Коли іду по магазину,
Що, що з, по-перше, що з якістю?
по-перше, знаходжу мівіну, я зупиняюсь на хвилину і далі йду по магазину.
Коли сідаємо в машину, то беремо з собою мівіну. Ми зупиняємось на хвилину.
І знов сідаємо в машину.
Вау!
А що тут, а що тут смішного? Тут це не мем, це ми просто подивились рекламу і просто неоплачена інст... і, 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 інтеграція з Мівіною тільки що сталося. Це, оце, оце клас, оце, оце дякую, що скинули.
Знов нічого не виходить. І так теж не виходить. Ну і будь ласка, ну і не потрібно, ну і пішло воно все на.
Ну, ладно.
Послухай, сосисочка, я тобі розкажу жахливу правду.
Це не мем, це просто, я не знаю, на випадок важливих переговорів, правда? Давно такого вже нема, такого випадку важливих переговорів. То теж правда, правда? Правда, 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 правда.
Ти зає.
Це супер не смішно. Без контексту, без нічого. Що тут смішного? Я просив скидати відео. Що це за скріншот? В Україні відбулось зростання попи. Хто скинув три штуки з Мішою Лебігою? Просто поспіль.
Хто рано встає, тому Бог подає, а хто пізно лягає.
Партнер Твіча. Хто робить ці меми там, де мені виїдає вуха?
Запомни, ти — це не твоя робота, не твої гроші в банку, не машина, на якій ти їздиш.
А що?
Ти — це не вміст твого гаманця.
Ти це і якась образа зараз буде, правильно?
Ти пі.
Партнер Твіча.
Доброго дня.
Угу. О, о, от оце от уже чисто по прев'ю мені вже подобається набагато більше.
Незважаючи на походження, є у кожного день
Скажіть, <laughs> хто так святкує?
народження.
З днем народження! Я спішу, у мене там автобус, поїзд, всю ж, все.
Да, щось є в цьому.
Сенс життя не в тому, щоб ховатися від дощу, а сенс у тому, щоб танцювати під дощем, робити все, що хочеш, і не боятись.
Mm.
Тому або ти працюєш у будь-якій погоді, або ти сидиш у хаті, як довбане чмо. Вибирай.
Життя — це актори, а люди в ньому — це кіно. Ти думайте тепер.
Просто треш.
Угу. Це вже просто, ну, типу, тікток гумор. Оцей, типу, класичний. Я не знаю навіть, як це описати. Ну, це, це от ще трохи, і це brainrot. Коли тобі двадцять один плюс. Скажіть, а після двадцяти одного шоу починається? Це, типа, ну, скуфіють люди після двадцяти одного? О- одразу? Типа, двадцять один це буквально у тебе ще життя нормальне не почалось. Я в двадцять один рік ще жив в гуртожитку. Я спав, і у мене таргани по руках повзали. Я ще тоді, ну, не став нормальним членом суспільства. Окей. Без панчлайна, без нічого, просто котик. Котик хоч заплакав чи ні, тоді цей прикол мав би сенс хоч якийсь.
А, це три мема з котами тільки що було, і один з собакою. Клас, ми, ми просто подивились милі приколи. Мені треба щось, щоб мене порвало, я ще не засміявся ні з чого.
Давай, Лера, покажи клас.
Що зі звуком тут?
Раз, два, три.
Що це за Кінг-Конг? Це чисто, там дроп упав, мабуть. Це, це папг, я правильно поняв? Там упав дроп і він забрав свій костюм?
Юрик, як ощущения?
Це от було дуже близько. Там і сміх, і якась дуже дивна ситуація. Чел грязний і без зубів. Люди без зубів, до речі, скажіть, в чому проблема? Ну, я не знаю навіть, як спитати правильно. Я не кидаю щось в горілку, я горілку кидаю в себе, просто ви розумієте, чи... Хто це?
Общался со всеми, пару не нашел, вот так вот.
Угу, угу. Так це сумно. Це сумно, це не смішно, це сумно.
Яспер Маглот.
Ще, ще от тут от, от, е, історія без міфів. Історія без міфів називається телеканал, по якому це показали. На, це не міф.
Класно. Як тебе звати?
І,
Мені ніхто не питав навіть.
Це тяжка артилерія якась під'їхала, я дивлюсь, правда?
П'єм за пі Іри, до речі.
А, це кінець відео, я паузу поставив. Хто це?
Да ладно, какая разница?
Чому не державною ви мені?
Не, ну так а что, если все украинцы на украинский перейдут, что, война закончится?
Е, Так, нашу? У мене тут вже вчаться українською.
Хто це?
Не, ну какая разница? Ну ты раскалываешь общество, правильно?
Хто це? І чого він такий смішний?
Ще один. Ты просила вчора називати конкретно.
Хто цей чел? Скажіть, будь ласка, чому ви завжди кажете в коментарях, що це або я, або мій двоюрідний брат? Я не знаю, хто це.
Хто це?
От і я питаю, хто це. Працюй над своїм щастям, є гандон, пошел ти нахуй, сука, син грязі, їб. Щось не знаю. Щось, щось, ти- щось це я не знаю, що це за такі мотиваційні слова мали би бути. Ні, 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 ні. Ні. Ясно, ясно. Да, да, я, я, я поняв, я поняв. Угадайте, хто це? Хто це стоїть, угадайте. Ну, я, я впізнав, я впізнав по луку і по зачісці, там ще в окулярах, да, це моя стара фотка з інстаграма. Ну щось, чесно кажучи, я не зрозумів, чи ви, чи ви зрозуміли взагалі, що кидати треба. Ну, в цілому просто, типа, речі, які мене насмішать, але не просто ж якісь слова там, типа, чи фрази. От в кінці, що це взагалі оця велика пачка була. Ну ладно, для першого разу досить, пишіть в коментарі, як вам і чи знімати ще реакції на відео. Ну, типа, не реакції на відео, а спробуй не засміятись, да? Коротше.